Одного дня колобок лежав на підвіконні і подумав, хто ж він такий і з чого зроблений? Піду у когось запитаю, подумав колобок. Колобок побачив сонечко і попросив розповісти йому, як хліб на столі з'являється. З чого усе починається? З приходом весни поле орють і кидають в землю зерно, сіють хліб. Хлібне поле велике і красиве, говорять, золота нива. Коли настає час, починають збирати врожай. На поле виїжджають комбайни. Зранку до глибокої ночі йде збирання хліба, аби не втратити жодної зернинки. Потім зерно відправляють на елеватор. Там його сушать і сортують. Ось у таких вежах зберігають зерно. Далі шлях зерна лежить на млин. Там зерно перемелюють на борошно. А ось про такий млин ви, напевно, читали в казках. Потім борошно везуть на хлібзавод в спеціальних машинах. А вже на хлібзаводі печуть смачний хліб. А колись хліб пекли у таких печах. Ну, ось і магазин. Там ми купуємо хліб. Сів колобок і замислився. Як багато людей важко працюють, щоб хліб був на столі. Отже, хліб усьому голова, і наше життя неможливо без нього. Тому ми повинні його берегти, шанувати важку працю хліборобів. В народі кажуть, хліб усьому голова, хліб у пошані, до нього схилимо низько чоло. Хліб – це святіше святого, сонце, життя і тепло. Дякую за увагу! До нових зустрічей!